Всім привіт! Сьогодні у мене на обзорі ось такий інструмент. Це є акумуляторний шуруповерт Bosch модель GSB18V-535C, який приїхав до мене із-за кордону. Даний шуруповерт є аналогом моделі GSB18V-60C, який продається у нас на ринку України. Відкриємо його, подивимось комплектацію, а в кінці відео найголовніше, скільки ж мені коштував даний інструмент. Поїхали! Відкриваємо. Бачимо, що в комплекті є сумка для транспортування і зберігання даного інструменту. До речі, сумок в мене ніколи не було. Завжди користувався ящиками. Побачимо, як вона покаже себе в процесі експлуатації. Так, є документи, паспорт на зарядний пристрій, на шуруповерт, скоба для фіксації шуруповерта на ремінь, набір біт, 4 біти тут є. Ну і сам шуруповерт. Також в комплекті є зарядний пристрій, яким користуватись відразу, на жаль, я не зможу, так як інструмент приїхав з Америки, а всі ми знаємо, що мережева напруга в Америці 110 вольт, то й зарядний пристрій розрахований на мережу 110 вольт. Але це не проблема, це можна виправити, що в подальшому я і зроблю. Дана зарядка вважається швидкою зарядкою, може видавати до 8 А вихідного струму і заряджати акумулятори від 14 до 18 вольт. Вироблено в Китаї. До речі, така масивна зарядка, більш тяжка, ніж GAL 1840. Ну, але GAL 1840 видає в половину менший струм. Збірка шуруповерта виконана якісно, жодних люфтів, скрипів тут немає. До речі, в руці лежить дуже зручно. Що мені особливо подобається, це можливість вибору режиму роботи, не змінюючи зусилля самої трещітки. Тобто можна швидко перейти в режим сверління або сверління з ударом, потім повернутися назад і далі працювати з саморізами. Патрон виконаний з металу і має внутрішній діаметр 13 мм. На губках є ось такі додаткові прорізі для більш міцного утримування оснастки. Потужність даної моделі 60 Нм крутящого моменту. Також шуруповерт оснащений системою Kickback Control, або як її ще у нас називають, захист від викручування рук. Смисл її в чому? В тому, що при різкому зупиненні патрону шуруповерт мусить зупинитись, для того, щоб не викрутити кість. Ось так це працює.
І відразу є відповідна індикація. Також в режимі працювання з саморізами в момент спрацювання тріщотки шуруповерт автоматично зупиняється. Підключити дану функцію можна через додаток MyTools, під'єднавши шуруповерт до смартфону через зв'язок Bluetooth. В моєму випадку в комплектації Bluetooth модулю не було, його треба придбати окремо, але думаю, що в майбутньому дана функція мені ніяк не завадить. Підсвітка робочого місця організована знизу. Тут є два світодіоди. До речі, при натисканні на клавішу спрацьовує тільки один світодіод, другий не спрацьовує. І для чого він потрібен, я так і не зрозумів. Можливо, для того, щоб краще освітлювати робоче місце. Але як його активувати, я не знаю. Жодних клавіш тут немає. Може, можна то зробити через додаток в телефоні в налаштуваннях під самої підсвітки. Але можливості такої зробити в мене нема. Хто знає, то напишіть в коментарях. Також в комплекті є акумулятор Core 18 вольт 4 А. Це є вже більш нова версія акумуляторів. Відрізняється від попередньої, як бачимо, мінімум розміром. Вага новішої версії 515 грам, старшої версії 600 грам. Також відрізняється шкала рівня заряду акумулятора. В старшої версії вона поділена на 3 поділки, в новішої версії на 5 поділок. Зібраний акумулятор на елементах 21700, попередня версія зібрана на 18650. Складені вони в один ряд для кращого відведення тепла, що дає йому можливість видавати більший струм в моменті і збільшило термін його служби. Ну і в кінці найголовніше, скільки мені коштував весь цей набір. А коштував він мені $155. Дорого це чи ні, напишіть в коментарях. А наразі в мене все. Всім пока.